Вікторія, розкажіть, чим ви займалися до декрету і чи подобалася вам ця робота?
До декрету я працювала баристою у кав'ярні на площі Визволення. Взагалі мені подобалась ця робота. Ну, спочатку навіть я хотіла стати баристою, але з часом, звісно, я почала вигорати, розуміла, що треба щось більш стабільне шукати і навчатися чомусь новому.
Коли ви зрозуміли, що так, я хочу змін, я не хочу повертатися на колишню роботу?
Взагалі, я десь 3 роки сиділа у декреті, і весь цей час я була вдома. Тобто я не працювала ніде. Я розуміла, що якби вже треба виходити на роботу, тому що я починаю розуміти, що просто, ну, день сурка. Я довго думала, чим хочу займатися. Спочатку я вступила до медколеджу, у Дніпровський медколедж. Я хотіла стати косметологом, тобто вступила для того, щоб в майбутньому бути косметологом. Але коли я почала навчатися, я зрозуміла, що це взагалі не моє. Тобто я почала вчити уроки, оце все писати, і я зрозуміла, що успіху не буде в справі, в якій якби в мене нема бажання. Тому далі я пішла до зали і зрозуміла, що ось мені це подобається.
В зал пішли просто, щоб підтримати форму.
Взагалі пішла, тому що мені набридло сидіти вдома. Я 24 години на день сиділа вдома, просто готовка, уборка і так далі. Пішла так, взагалі, навіть не для зовнішності, а просто щоб розвіятись.
Як починався шлях у спорті? Це була самоосвіта, а можливо, якісь курси?
Я почала ходити, тренуватися. Я раніше була дуже худенька, дуже худенька. Зараз я кілограм на 19 більше, ніж раніше. Я зрозуміла, що хочу набрати м'язову масу. Коли я побачила свої успіхи, тобто, що в мене йде добре прогрес, я набираю м'язову масу, я зрозуміла, що взагалі зал – це те місце, де я хочу провести багато свого часу. Я зрозуміла, що я можу також робити і заробляти у залі. В подальшому я вирішила, що хочу стати тренером.
Що потрібно було для того, щоб стати тренером?
Я займалася саморозвитком, а також купувала для себе особисто курси по харчуванню, тому що якщо там в м'язах щось я розуміла, в харчуванні в мене взагалі не було ніяких розумінь. Розвивалася самостійно, потім надалі, коли вже з'явилась можливість стати тренером, я поспілкувалася із керівником, він також навчав, і ми домовилися, що я в нього також пройду навчання.
Тобто він взяв потім на роботу?
Так, він запропонував роботу, я пройшла навчання в нього ще около 2 місяців, тобто ми все це пройшли і надалі я почала працювати.
Перші кроки, які вони були, це ж все ж таки щось нове, чи не було страху, що в мене щось не вийде, а потім, а ні, це мені теж не подобається.
Було дуже страшно. Я була впевнена, що мені треба ще роки 3 тренуватись для того, щоб <laughs> спробувати підійти, попросити, спитати, чи можна стати тренером. Було дуже страшно.
Але була така ситуація, я прийшла з подружкою до зали, вона попросила її потренувати, тому що я вже якби мала досвід. І я її треную, і стоїть керівник, ну, мій майбутній керівник. Я до нього підходжу і кажу: ви не подумайте, я її не за гроші треную, це просто моя подружка, тобто, <laughs> тому що бувають такі випадки. І він такий повертається і каже: а хотіли б за гроші? <laughs> Я кажу, тобто, він каже, ну, можу запропонувати вам роботу. Я за вами спостерігаю вже деякий час, мені подобається, як ви займаєтесь, видно, що у вас очі горять, що ви це хочете, що вам це подобається. Я не могла повірити, я взагалі думала, що роки 3 треба щось там вчити, тренуватись. Він каже, давайте поспілкуємось після вашого тренування і домовимось. Потім ми поспілкувалися, ми один одного почули і почали співпрацю.
Дитина на той момент ходила вже в садок.
Коли ввечері мені потрібно було йти, чоловік сидів з дитиною. Він міг забрати з садка, відвести до садку, коли мені потрібно було відлучитися.
Наскільки важко було вирватися з цієї звичної декретної рутини і почати працювати? Чи навпаки було легко, це як ковток свіжого повітря?
З однієї сторони було дуже важко, тому що мені, наприклад, важко переступати межу, тобто із зони комфорту виходити. З іншої сторони, <laughs> звісно, я була просто щаслива, тому що я знайшла себе, я знайшла свою роботу, знайшла своє призначення, тобто те, що мені приносить задоволення. Тому що ще в часи, коли я працювала баристою чи офіціанткою колись, я пам'ятаю, як був період, коли я йду на роботу і просто плачу, тому що я не хочу, я хочу прийти і поскоріше уйти звідси. А зараз я розумію, що я знайшла ту сферу, яка мені подобається, я постійно хочу до зали. Тобто я коли вдома, мені хочеться вже туди поскоріше прийти.
Чи важко поєднувати роботу та догляд за дитиною?
З однієї сторони важко, тому що дитині потрібна увага. Тим паче зараз такий період, йому 6,5 років, йому потрібно присвячувати достатньо уваги. У нього є також зараз підготовка до школи, в нього є свої тренування, він ходить до змішаних єдиноборств, в нього є тренування, підготовка, в нього дитсадок і також є друзі, з якими потрібно провести час. Тобто бували моменти, коли я його забираю із тренування, і він каже: мам, я хочу на майданчик, а я розумію, що мені потрібно зараз його брати і їхати на роботу, тому що в мене робота, і я одного я вдома його не можу залишити, а чоловік також працює. І в такі моменти мені було важко морально, тому що розумію, що дитина хоче погуляти, вона не хоче зараз їхати і сидіти у дитячій кімнаті у залі. І в такі моменти мені було сумно і важко. В нашому залі є дитяча кімната, дуже крута, і коли я приводжу його туди ввечері, дуже багато діток приходить, йому там подобається. Тобто він вже роззнайомився, Розгулявся, і вони там разом всі тусять.
Чи підтримували у зміні роботи вас батьки та чоловік?
Вони раділи тому, що я нарешті знайшла своє призначення, скажімо так. Вони мені казали, ми тебе бачимо в цьому, тобі це йде, це твоя справа, тобі це подобається, це дуже важливо. Вони мене дуже підтримали у свій час.
Скільки вже часу ви працюєте тренером?
Десь рік і 2 місяці, десь так приблизно.
Чи багато вже клієнтів, там певних успіхів, результатів?
Так, клієнтів багато, дуже багато. Є клієнти, з яких просто шалений успіх, я дуже радію. Тобто вони прийшли до мене спочатку, як я тільки почала, і зараз вони просто, наприклад, дівчинка прийшла схуднути, і зараз вона досягла своєї мети. Один із прикладів, вона дуже щаслива. Я також дуже радію, коли дівчата досягають того, за чим вони прийшли.
Що б ви порадили жінкам, які теж хочуть змінити свою роботу після декрету, але бояться змін?
Я б порадила не боятися в першу чергу і пробувати шукати себе, знайти те, що подобається, і в подальшому розвиватися у цій сфері. Найголовніше – це не боятися, що дитина може завадити займатися тим, що подобається. Це все завжди можна комбінувати. Тобто завжди знайдеться вихід. Головне хотіти і бажати досягти.
Як ви цей момент переживаєте, що дитина захворіла, все, типу, мені треба бути з нею вдома? Чи ви комусь це делегуєте, чи якось з розумінням ставиться керівництво?
Нема такого, що я обов'язково потрібно бути на роботі. Якщо я захворіла або дитина захворіла, я просто домовляюся з дівчатами. Вони можуть заморозити абонемент, наприклад, на моє ім'я, на мене. І я йду на лікарняний. Нема такого, щоб керівник зобов'язував виходити на роботу. У нас такого немає.
Чи були думки повернутися у стару професію?
Ні, звісно, ні. Мені дуже подобається моя робота. Я постійно кайфую, я постійно хочу до зали. Є такі моменти, коли впродовж дня я, наприклад, вчора була з 7 ранку до 9 вечора на роботі. Звісно, фізично, морально ти втомлюєшся під кінець дня. Будь-яка робота, вона втомлює, навіть яка подобається. Але коли я приходжу додому, відпочиваю, прокидаюсь, мені вже хочеться до зали.
Чи вдається проводити достатньо часу з сином?
Коли ми приходимо додому або в вихідні, наприклад, ми обов'язково їдемо гуляти, ми обов'язково проводимо разом час.
Які подальші плани та мрії?
В першу чергу я хочу ще більше розвиватися у цій сфері, тому що жоден з нас не знає абсолютно все про свою професію. В майбутньому я хочу розвиватися, щоб стати ще краще. І також є ціль підготуватися до фітнес-бікіні. Там з головою потрібно так понуритися і все. Ти сидиш там, вся увага повинна акцентуватися туди. А в мене зараз дитина, і також школа, і підготовка, і тренування, тому зараз поки Ніяк із часом не можна, а в майбутньому так планую.
Як ви вважаєте, наскільки взагалі декрет змінює жінку, змінює людину, змінює стосунки у родині?
Я вважаю, що у кожного все по-своєму, але в будь-якому разі в декреті, знаєте, жінка сидить вдома, та й все. Скажімо так, робота, але вдома. Дуже важко, тому що кожен день одне й те саме. Хочеться щось робити, досягати, займатися чимось, але ти прив'язана до дитини перші роки її життя.
Ну, деяким, до речі, подобається, вони з одного декрету, потім в інший.
Буває, але я не розумію, <laughs> якщо чесно, для мене сидіти вдома – це деградувати.
Давайте про фізичну форму під час декрету. Чи є якісь секрети, як себе підтримувати, ну, звичайним жінкам, можливо, вона постійно вдома, як підтримувати спортивну форму?
В першу чергу це харчування, багато гуляти з дитиною, велика активність. Якщо немає можливості піти до зали, найкраще це дотримуватися харчування та велику активність проявляти.
Ну, яку саме, можливо, окрім того, що ходити?
Якщо є можливість йти, звісно, до зали. Якщо ні, можна ходити, гуляти, кататись на велосипеді, ходити до басейну, тобто багато є можливостей.
Чи багато дівчат до вас приходять, які хочуть повернути свою форму після декрету?
Багато жінок, так, звісно, є багато таких жінок, вони приходять, звісно, у всіх одне бажання повернути себе до форми, яка була до народження дитини. І ми працюємо над харчуванням, фізичні навантаження даємо, часом досягаємо тієї мети, за якою прийшла дівчина.
Чи бувають у вас моменти вигорання на роботі?
Такий момент найважливішим є відпочити, змінити середовище та відпочити чи погуляти, саме найголовніше, для того, щоб відновитися і в подальшому з'являються знову ресурси.
А як у вас з роботою? Тобто від неї теж можна втомитися. Люди бувають різні, це постійна робота з людьми, вона, в принципі, нелегка.
Наприклад, приходить дівчина, з якою ми не спрацювалися, таке буває, ми не підходимо один одному, я не буду працювати з такою людиною, якщо щось в ній є таке, що мені не підходить. Це нормально, тому що кожен з нас має вибір. Це абсолютно нормально. Тобто я хочу працювати в задоволення, щоб я приходила до своїх дівчат, у нас з ними дуже гарні стосунки. Я приходжу до них, і ми на позитиві. А якщо я приходжу і бачу негатив, буде вигорання в мене до роботи, якщо я буду працювати з людиною, з якою мені некомфортно. Це не тому, що людина та погана, з якою я не хочу працювати, це тому, що ми різні. Ми не підходимо один одному і все. Таке буває, тобто це нормально. Я не можу всім подобатись, як і ми всі не можемо всім подобатись. Таке буває.
Добре, дякую, що до нас завітали.
Дякую вам, гарного дня. Було приємно поспілкуватися.